Всім привіт, з вами Андрій. Ми сьогодні це дванадцятий епізод по Демонстр. Сьогодні я покажу логотипи два плюс два, aghapy tv, Кіндер Максі Кінг та Му та Ципа. Отже, ми приготуємося до логотипу, це Кіндер Максі Кінг. Це бренд шоколад від Kinder. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий дві тисячі невідомий рік. Тепер намальований шоколад. І Kinder Maxi виділено червоним текстом. дві тисячі невідомий рік. Kinder виділено чорним та червоним текстом. А Maxi King виділено жовтим текстом. Зараз покажу відео.
Jeśli o mnie chodzi, tak właśnie smakuje Kinder Maxi King. Jesteś gotowy na tyle smaku?
Отже, ми повертаємося до логотипу, це два плюс два. Це український телеканал, дві тисячі шостий рік. Тепер два плюс два виділено оранжевий текст. Отже, ми повертаємося до логотипу, це це потому. Це мультик від Cartoon Network. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. По-англійському це Cow and Chicken. Cow Chicken виділено червоним текстом. Отже, ми повертаємося до логотипу, це Еб aghapy tv. Це арабський телеканал в Єгипті. дві тисячі п'ятий рік. Тепер намальований фон. aghapy tv виділено синім та білим текстом. Отже, що буде в тринадцятому епізоді, я покажу, які логотипи. Illumination, Спрунки, Фрут Ніндзя, Монстри Кооперацію та Ікс. Я буду з вами прощатися. До побачення, мої друзі.